Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ настільних ігор, мене звати Ростик, і це наші щотижневі новини. Перед тим, як я перейду до новин, будь ласка, скажіть мені, чи мене добре чути, чи музика не є загучною. А я тим часом подякую Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу неньку Україну у цій війні з Росією та роблять усе, що в їхніх силах, аби прогнати окупантів з нашої землі, і працюють 24/7. Також я хочу подякувати усім волонтерам, які допомагають та підтримують наших захисників та захисниць, роблячи усе можливе для того, щоб забезпечити їх усім необхідним реманентом, стафом та іншими потрібними речима, які є надважливими для них. Тож, будь ласка, доєднуйтесь та підтримуйте збори. Також хочу подякувати усім, хто підтримує наш канал. І зараз перейдемо до цих подяк. І, зокрема, я хочу подякувати наступним людям. Спершу. Отже, через сервіси, через які ви можете підтримувати наш канал. Це є Patreon, buymeacoffee, чи платежами на монобанку каналу, чи на картку. Всі необхідні реквізити є в описі до цього <clears throat> відео. Зокрема, я хочу подякувати наступним людям. Андрій Жи, який має своє особливе місце в нашому пантеоні меценатів, нашим чудовим гікам Сано 33, Халастер, Даша Бі, Lord of Boards, Пупермен, Камон Роуч, Олександр Рябець, Володимир Вихрушкін та нашим чудовим гравцям. Якщо ви хочете доєднатися до нашого гурту, то, будь ласка, читайте в описі, є посилання і доєднуйтесь до нас. Також я хочу подякувати всім, хто підтримує наш збір на пташок, адже ми збираємо кошти на придбання деталей, а наші хлопці їх збирають та відправляють нашим військовим, які роблять за допомогою цих пташок цей світ трішки кращим. Тому, будь ласка, доєднуйтесь та підтримуйте, тому що чим більше пташок буде літати в небі, тим кращим буде цей світ. І їдемо далі до новин. Перша новина для усіх фанатів настільної гри Карнегі – це те, що зовсім скоро до неї вийде велике доповнення, яке додасть мапу Європи та також певні нові механіки, зокрема будуть механіки текстилю та портів. Ось так буде виглядати воно на столі у вас. А їдемо Далі ще фотки допу до Карнегі. Наступна новина про настільну гру Dolmen від автора Несторе Мангоне, який може бути вам відомий за настільними іграми Darwin's Journey, Newton та багато інших. І він вам також відомий як автор таких важких ігор. Але цього разу видавництво Tabula Games анонсує гру, яка буде дуже сильно відрізнятися від усіх попередніх ігор Несторе. Це буде кооперативна гра, яка буде значно-значно простіша за усі його попередні ігри. На жаль, більше деталей зараз немає, але я думаю, що в майбутньому ми почуємо більше, адже на носі у нас і Генкон, на носі у нас і Есен, тому я думаю, що новин трошки прибавиться. І їдемо далі до доктора, від якого ми давно не чули багато чогось нового. А зараз він буде випускати через Ravensburger, або Ravensburger буде випускати його гру Ventopia. Це буде пригодницька гра з дослідженням світу, яка буде використовувати електронні компоненти. Отже, що таке електронні компоненти? Це як в вороті до темної вежі є вежа, і щось подібне буде використовувати і Ventopia. Тому доктор нарешті зробив щось нове і цікаве, а не просто перевипустив старе. Їдемо до Хаби. Одна, мабуть, з найкращих компаній, яка робить настільні ігри для дітей. Вони анонсували, що будуть перевидавати їхній хіт Карубу, який вийшов в 2015 році, і обіцяють, що окрім того, що вони змінять візуальне оформлення цієї гри, також будуть мати, ця коробка буде мати нові модулі доповнення, що принесуть певну свіжість в цю гру, де вам потрібно буде викладати тайлики та змагатися на швидкість. Їдемо до Стіва Араміні. Він анонсував одразу дві гри у своїй серії Flip. Перша це буде Flip Town New Frontiers, де буде нові 4 регіони, і обіцяють, що гра буде дуже відрізнятися від класичних Flip Townів. Також буде Flip Voyage, який натхненний книгою Жюля Верна «20 тисяч льє під водою». І в цій грі гравцям потрібно буде керувати легендарним Наутілусом. Не знаю, як ви, а для мене Наутілус – це щось просто неймовірне. Тому звучить новина круто. І їдемо до видавництва Квалі, яке анонсувало гру Scenery. Це буде новинка від аж трьох дизайнерів. І це буде гра на викладання тайлів, в якій вам потрібно буде створювати <clears throat> перепрошую, маршрути, щоб люди могли милуватися краєвидами природи.
І їдемо до Равенсбургера. Він анонсує гру. Я не знаю німецької, тому я навіть не буду її озвучувати. Якщо хтось знає, то напишіть мені в коментарях, як правильно читати назву цієї гри. Перекладається вона як «Славетні гільдії Батонвіля», і це буде карткова гра з механіками драфту та збирання сетів, в якій гравці будуть наймати різних авантюристів, майстрів різноманітних ремесел, щоб створити найвпливовішу та найважливішу гільдію у всьому Батонвілі. Оформлення дуже-дуже симпатичне, як на мене. Але їдемо до Asmodee, адже вони... А, це ще зворот коробки Батонвіля. А наступна новина про Asmodee, адже вони анонсували доповнення до гри Lord of the Ring Duel for Middle-earth Allies. І згідно опису, це доповнення дасть нам альянси і союзників. Я знаю, що в нас є люди, які дуже сильно вподобали цю гру, тому ця новина для вас. Їдемо до Synapses Games, які анонсували настільну гру Frosted Blooms. Це буде гра на викладання тайлів, знову ж таки, з красивим оформленням квіточок, де вам потрібно буде створювати найкрасивіші та найцінніші сади тюльпанів, щоб здобувати переможні бали за допомогою карт цілей. Їдемо до Чарльза Шевальє, який може бути вам відомим такими іграми, як Abyss та Loot. І він буде випускати нову гру Incantibus. Це буде гра на поєднання механік Push Your Luck та Аукціон. І в ній гравці будуть перетворюватися на чарівників, які досліджують магічну вежу, щоб здобути магічні артефакти. Щось мені здається, що все більше видавців вкладається в, власне, арт-коробки, щоб ігри продавати, і я шалено від цього фанатію, тому що, як хто не знає, то, власне, я купляю ігри в першу чергу по коробках, а потім вже дивлюсь, що там всередині. Їдемо до французів. А, це ще... А, ні, це якраз французи. Так, і їхня гра Insurrection, дуже співзвучна з попередньою. Це буде гра карткова. Обіцяють, що там буде багато цікавих механік, а самі гравці будуть боротися проти злої королеви, намагаючись запобігти корупції. Окей, може буде якийсь навчальний лайфхак для нас в цій грі, подивимося. Їдемо до гри Танція, я вже про неї колись розповідав в новинах. Це є наступна гра, яка вийде в серії ігор на букву Т від Board and Dice. І зараз вони показали, як буде виглядати ця гра у фінальній версії у вас на столі. І також обіцяють, що це буде доволі важка гра з глибоким геймплеєм. Тому, хто грав серії ігор Т від Board and Dice. Напишіть, як вам ця серія. І їдемо до Люпін. А, тут ще будуть фоточки. Тіансія. Тіанся. Так. Компоненти виглядають просто неймовірно красиво. Тому їдемо до видавництва Lupin Games. Вони анонсували вихід гри 1975 White Christmas. Назва така доволі контроверсійна, як на мене. Але це є гра з серії 19XX, і тут будуть розвиватися події в 1975 році, коли американці виводили свої війська з Сайгону, і американці втікали як могли з В'єтнаму. Доволі цікава тема. Цікаво, як вона ляже на 19XX. Ця серія ігор мені є надзвичайно цікава, тому я дуже-дуже чекаю, коли хтось з українських видавців перекладе її українською. Їдемо далі. Отже, видавництво Людонова. А, це ще. А, ні, це якраз. Та, це є це. Біле Різдво, здається. Та? Так. А, ні. Так, sorry, я сплутався. Отже, це гра Адамастор від португальського дизайнера Орландо Са. І це буде спеціальне видання, яке буде видаватися, мабуть, на жаль, лише іспанською видавництвом Людонова. І так воно буде виглядати в. Я згадав, я про неї розповідав, здається, чи в попередніх попередніх новинах, чи в попередніх. Це гра буде про навігацію португальських мореплавців. Вибачте, вже все з голови вилетіло. Але їдемо далі. Отже, видавництво Перелоко анонсує гру Poker a Voces або Shouting Poker. Це проект від декількох дизайнерів також, і обіцяють, що це буде новий погляд на класичний покер. І ця гра має зайти усім фанатам покеру. Я не є сильним фанатом покеру, але коробка красива в цій гри. Я вже колись говорив про настільну гру Skybridge. Це гра, в якій нам потрібно буде будувати щось, і Deep Print Games показали фінальний вигляд цієї гри. Як вона буде виглядати на вашому столі. Бачите, компоненти виглядають доволі чудово, і я не знаю, чомусь мені перша думка, коли я побачив ці планшети гравців та карточки перед ними, мені прийшла в голову «Сім чудес». Я не знаю чому, однозначно ця гра буде не «Сім чудес», але окей. Їдемо далі, адже сьогодні було оголошено переможців Spiel des Jahres 2025 року, і гра року стала Boombuster від Хісаші Хаяші. Це такий веселий має бути Весела має бути гра. Я ще про неї, до речі, нічого не читав, тому якщо хтось читав, то розкажіть мені про неї щось. Наступна гра року для досвідчених гравців — це Endeavor, якщо я не помиляюся, це Deep Seas. Власне, сьогодні у нас в чаті Патреоні Володимир про неї писав, що він в неї грав, і вона йому шалено зайшла, і в нас була дискусія про те, чи хтось буде її локалізувати. Тому, якщо ви хочете щось почитати і дізнатись, то, будь ласка, запрошую вас стати патроном каналу. А дитячою грою року стало Топ Ді Торте від Вольфганга Варша. Прикольно. Я люблю Вольфганга Варша і маю надію, що це буде реально класна і достойна гра. І остання новина на сьогодні для усіх фанатів Watergate, адже Capstone Games оголосили, перепрошую, що ця гра, дуелічка, отримає цифрову версію для андроїдів та iOS девайсів. Це, в принципі, круто. Я дуже сумую, тому що ця гра мала вийти українською мовою, та, на жаль, через те, що в нас сусіди пришелепи, дуже багато класних проєктів не вийде українською мовою. <clears throat> Тому таке. Маю надію, що колись так. Англійська коробка в мене є, тут ще й можна буде пограти, напевно, англійською версію, власне, в цифровій версії, але не українською. А я буду вірити і чекати, що колись я зіграю її українською. Бо вона дійсно, дійсно дуже хороша. І переходимо до ваших, ваших коментарів. Так, всім привіт. Так, Володимир пише. Глорхайн Гільден звучить так, що рука до сонця піднімається. Десь так. Так, Ігор пише. Я вже тиждень як пройшов першу кампанію «Сплячі боги. Далекі небеса». Сьогодні граю вже шосту партію кампанії ОСС Vanguard. Спекотне літо, враження казкові. Ігор, заздрю тобі просто неймовірно, бо все, що я зробив, це я купив купу ігор, які повезу в Данію, і маю надію колись їх зіграти. Навіть не знаю, чи вони мені в машину всі влізуть, так я щось розігнався трошки. Але це добре, бо це підтримка українського виробника. Так, Олег пише, навіть по тим іграм, які ти для стріму обираєш, видно, що ти по коробці обираєш в першу чергу. Ну, десь так. Насправді тут не завжди мені доводиться вибирати, бо новин не є дуже багато. Але що цікаво, недавно, сьогодні, власне, читав інтерв'ю власника компанії Tycoon Games. Це та компанія, яка скупила половину ігор Камонів і інших компаній.
І в чувака настрій такий прям дуже бойовий, і він хоче стати маленьким Асмоді. Ну що ж, побажаємо йому успіху, тому що конкуренція породжує для нас, для гравців, завжди щось хороше. Тому будемо тримати кулаки. Так, Ігор пише: в нас те серія скінчилася на Цолкіні та Тілетумі, здається. Я грав в Техену та Таунтіацу. Важкувати такі коробки, я б хотів ще Локу Теотіуакана, бажано Big Box. Я не пам'ятаю, але чомусь мені здається, що хтось сказав, що буду робити Локу Теотіуакана, але я не буду брехати, бо я не до кінця впевнений. Так, соло-варіант. 19XX це щось інше, ніж серія 18XX. Я думаю, що це просто серія та сама, але події серії відбуваються на 100 років далі. Але я можу помилятися. Так, Олег пише. 1975 цікаво, прям шкода, що у нас не локалізують поки 18XX та 19XX. Але для таких ігор треба дуже потужний ринок. Та, або можна зробити, як робить GMT, типу P500 або там P300, зібрати купони з усіх бажаючих і видати маленький наклад. Але я розумію, що ціна там буде просто космос за такий маленький наклад. Так, Ігор, у нас ніхто не бажає взяти на локу бомбастерів, наче цікавенька. Я думаю, після того, як вона взяла в Есен, ну, Шпільдеяре, то я думаю, що хтось до неї точно приглянеться. Віталій пише: Deep Six, чекаємо локу. Я не впевнений. У нас, власне, була дискусія, і я вгадаю, що, ну, я можу, звичайно, помилятися, я ж не знаю нічого. Але я гадаю, що це трошки буде за важка гра, особливо в тих подіях, в яких ми зараз живемо, в плані фінансовому для локалізації, для видачі. Я не знаю, я думаю, що всі, хто дивиться, всі знають, що сталося з Ігромагом. Їм прилетіло по складу, знищило шалену кількість крутих ігор. І я бажаю Ігромагу якомога швидше оговтатись від того та знов стати на ноги і працювати, працювати, працювати для того, щоб ми всі мали якомога більше настільних ігор. Тому, будь ласка, підтримуйте наших видавців, купляйте ігри в своїх локальних магазинах. Тому що якщо ми втратимо наші локальні магазини, то і продавати не буде кому. Окей, це був останній коментар на зараз, тому, друзі, якщо маєте ще коментарі, то, будь ласка, пишіть, я з радістю на них відповім. А як ні, то побачимося з вами десь, мабуть, через 2 тижні, бо мене не буде трошки. Тому таке. Так, Володимир пише: дякую за новини, Ігромагу сил. Так, Ігромагу сил, бо подія така дуже кепська.
Добре, бачу, що більше коментарів немає, тож, друзі, ще раз дуже всім дякую за увагу. Будь ласка, не ігноруйте повітряних тривог, піклуйтеся про себе та про своїх ближніх. І донатьте на канал, донатьте на наші збори на пташок, адже пташки літають, роблять світ кращим. І тільки так, разом ми зможемо прогнати окупанта з нашої землі та повернути мир та спокій у наші домівки. А на цьому все. З вами був Ростик, Світ настільних ігор. До наступних зустрічей. Па-па!